Ой, дівчата, що робиться? Зустрічайте новиночку, курточка, вітровочка. Якраз те, що нам треба, тільки настало на вулиці прохолодно. Всі ми згадали, де наша вітровочка, де наш улюблений спортивний костюмчик. Боже, мені здається, що літо хоче трішечки, трішечки нас надурити і таким чином вкрасти у нас тих кілька тижнів. Ну, я сподіваюся, що все ж таки ще вересень і жовтень нас будуть тішити, радувати як літом. Ну і сьогодні зустрічайте актуальна якраз новиночка, вітровочка. Виглядає, по-перше, виглядає по-весняному прекрасно, тому що колір настільки ось цей фіолетово-бусковий, якесь таке цікаве тут поєднання цього кольору, тому що він такий і матовий, і спокійний водночас, хоча бузок він такий неспокійний відтінок, але тут він настільки матовий і приємний до ока. Я не знаю, як зараз на камері, бо, можливо, буває, що у нас на камері трішечки заяскраво, може бути, але в житті він настільки такий матовий, спокійний, благородний, красивий. І все прекрасно в цій вітровочці. По-перше, вона на блискавці, що для мене дуже важливо. Бо, ну, гудзики, я зайвий раз не люблю гратися з гудзиками. Багато хто любить, я не дуже полюбляю, але тим більше, якщо це вітровка. А далі, ну, одна справа, коли це якийсь там жакетик, так, рубашка, що це модно, там стильно, але коли ми говоримо про вітровку, і зверніть одразу увагу, що тут у нас, по-перше, воріт іде стієчкою. І дивіться, воріт іде стієчкою. Потім тут іще блискавка така цікава, як виворітна, бачите? Тобто вона ось типу як прихована йде блискавочка. Ось тут буде дуже влучно видно, бачите, як прихована блискавка. Дуже цікаво і гармонійно, бачите, якраз нема цього акценту на блискавці, на курточці. І, звісно, тут іще є дуже класна принада, є капюшончик, але він, по-перше, на блискавці, що нам дає змогу його потім відщібнути за потреби, якщо він вам не потрібен. Далі на капюшончику з боків іще йдуть ось така шнурівочка, так, ви можете ще собі теж за потреби потім затягнути, якщо потрібно, розпустити так само. Ну і взагалі, якщо вам не потрібен капюшон, ви його просто відщибаєте. Далі будемо розщибати і розглядати далі. Покрій, як ви бачите, рівна, у нас вона такого більш рівного крою донизу, вона рівнесенька, наша вітровочка. Потім всередині, о, Боже, яка підкладочна тканина! У мене у моєї дитини колись була така вітровочка, і точнісінько такого самого відтінку, і ця підкладочна тканинка, вона як велюрова. До речі, щільний такий велюрчик, я вам хочу сказати, от як велюровий костюмчик всередині, дівчата. Всередині йде така велюрова взагалі ось ця підкладочна тканиночка. А далі тут у нас теж все, не знаю, чи видно вам зараз, тут все прострочено, ідеально, рівнесенько.
І тут такий велюрчик приємний на дотик, буде вас зігрівати, знаєте, зараз подивлюсь, що на рукавчиках. Ага, рукавчики вже тут у нас, знаєте, як жилеточка така буде. А рукавчик у нас, до речі, всередині іде просто підкладочна тканинка, теж вам демонструю. Ось така проста підкладочна тканиночка йде всередині. Ну і рукавчики нам зазвичай і не потрібно, навіть в пухових цих в пуховичках ніколи не утеплюють. Далі я бачу, що у нас рукавчик іде на резинці, подивіться, що теж дуже зручно, якщо потрібно десь там підняти, трішки задрати рукавчик, так, щоб ручки навіть ополоснути, помити, не знімаючи вашу вітровочку. Тут так, код товару ЛС у нас 228. Зараз перевірю. Так, ЛС228, код товару. І зараз ще знаєте, що вам хочу сказати? Розміри обов'язково ще проговорити. Зараз ще буду на себе приміряти. Боже, тут ще у нас і кишеньки, і ще й на блискавці. Фантастика. Дівчата, це фантастика. Ось іще є кишеньки на блискавці. Я нещодавно захоплювалася, що чоловікам теж пощастило, у них на спортивних брючках були кишені на блискавці. І тут так само у нас кишенька йде, дивіться, на блискавці. А ще зверніть увагу на цю собачку, яка приємна. Так, ось ви собі потягнули, оригінально так зробили, так, і ще додатково так доповнює так, нашу вітровочку, дуже красиво. Ну і кишеньки доволі глибокі. Позаду зараз теж вам все продемонструю, ви ж знаєте, максимально намагаємося вам все продемонструвати. 1900? Це, боже, у нас же перше падіння вартості. Я вітаю всіх, хто там телефонує, хто зараз на лінії. Я хочу нагадати, код товару ЛС228, а потім розмірна сіточка. Розміри у нас від XL до 5XL. XL у нас іде об'єм грудей на 102 см. Це розмір 48-50. Потім 2XL на об'єм грудей 106 см. 3XL об'єм грудей 110 см, 4XL об'єм грудей 114 см. Ну і 5XL, це у нас іде об'єм грудей 118 сантиметрів. А якщо у вас ще залишаються якісь запитання, дівчата, я розумію, що це верхній одяг, багато буде запитань. Обов'язково не полінуйтеся, заміряйте свої параметри, об'єм талії, грудей, стегон. Так, зараз защібну нашу курточку, щоб вона виглядала взагалі божественно. І у мене є іще одна курточка, яку я зараз хочу приміряти на себе. До речі, теж 56-го розміру. Якраз мені принесли мої помічники. Зараз я її прямо при вас примірю. Ой, ну ще раз подивіться всередині, яка іде чудова підкладочна тканинка. Ви тільки подивіться. Розкішна, велюрова, а цей колір підкорює. Ой, дівчата, будете бузкові красуні. Так, ну що ж, поїхали приміряти.
Ой, навіть на голе тіло, як приємно, дівчатка. Ну ось це, о, нічого собі, оце б ми з вами прогавили. Так тут ще й внутрішня кишенька є на додачу. Зверніть увагу, класна ще йде внутрішня кишенька. 1699 гривень. Дівчата, ви молодці, ви піднатисли, і тепер цю вітровочку і я хочу придбати. 1699 гривень. І ще і не тільки дві бокові кишеньки у нас ідуть, а і внутрішня кишенька, яку ми з вами щойно роздивилися, і вона так само іде на блискавці. Звертаю вашу увагу, що так само іде на блискавці наша кишенька, яка прихована всередині курточки. Так? Далі буду зараз пробувати защібнути її на собі, цю курточку. Ой, у мене мікрофончик, зараз мене будуть сварити. Давайте я ось так зроблю, її до кінця не буду защібати. Так, ось я зроблю, ось можу навіть капюшончик там нащупати, ось так накинути. Подивіться, щоб ви бачили хоча б довжину цієї вітровочки, курточки. Бачите, довжина теж чудова, іде до стегон, доходить, ось сіднички прикриває майже, так. Ну, в принципі, прикрила мені сіднички. Звертаю увагу, що рівний крій іде. Зараз, ну, я в сукні, так, але теж доволі нічого. Подивіться, дівчата, навіть на сукню виглядає навіть непогано. Красивий такий колір, так, тим більше, що сам колір освіжає і радує око, так би мовити. Так, показую вам і ще демонструю її з усіх боків, що у нас всередині йде велюрова підкладочна тканинка, не забувайте. Кишеньки ідуть на блискавках. Дуже зручно, що рукавчик іде на резинці, це теж надзвичайно зручно. Все прошито, все прострочено. Потім капюшончик, який вам, наприклад, або не пасує, або ви не полюбляєте капюшони, курточка вам сподобалась, а капюшон вам не подобається. Тут є ось блискавка, і ви з легкістю завжди його можете собі відщібнути, цей капюшончик, так, і все, і покласти собі в шафу, коли потрібно, коли буде сезон дощів, ви якраз собі його зможете дістати, а так буде курточка у вас, дивіться, як такий жакетик. Так, просто тут у нас іде тоді воріт, і все. І воріт, тим більше, коли повністю ми защібаємо курточку, воріт іде стічкою. Звертаю теж вашу увагу, що не буде вітер вам задувати зайвий раз. Якщо стало прохолодно, вітряно на вулиці, ви собі просто закриваєте під горлишко, так, ніби як згадала одразу улюблений свій гольфик, так, коли можна під горлишко собі защібнути, щоб ніде нічого не застудити, так, якщо тим більше там у вас така горло, така зона, яка одразу, знаєте, може хворіти, так, ви там ангіни ваші, так, друзі чи недруги. Але ось тут дуже зручно, що ви собі, якщо спекотно стало, розщібнули зону декольте, так, Собі ось раз і не так вам спекотньо, стало прохолодніше, ви собі защібнули під самий верх, щоб у вас ні шийку не продуло, ні горлишко ваше теж не застудилося. Тому чудова взагалі пропозиція. Ну і, звісно, капюшончик за потреби можна відщібнути, тому що він так само іде на блискавці. Знову ж таки, хочу зараз, а давайте ми дивилися вже ближче саму текстурку. Мені так подобається саме текстура ще візерунка ось цієї тканини. Давайте зараз прямо наблизимося і роздивимося ось саме цей візеруночок, саму текстуру тканинки. Тому що ця курточка виконана в такому насиченому фіолетовому кольорі з абстрактним візерунком у тон, що надає їй такого стильного та сучасного вигляду. Нагадую, що модель має прямий крій і застібається на блискавку. Куртка має капюшончик, який також захищає від негоди, так, якщо там дощик, вітер. Ну і плюс його можна відщібнути, якщо він вам не потрібен. Усередині підкладочна тканинка на м'якому флісі, що робить виріб теплим і комфортним у носінні, особливо у прохолодну погоду. По обидва боки розташовані бічні кишені на блискавці, що теж дуже зручно. Підходить для такого осінньо-весняного сезону чи прохолодних літніх вечорів, як зараз у нас з вами. Так? Потім розмірна сіточка у нас іде від XL до 5XL, тобто від розміру 48 до розміру 58. Я хочу нагадати, що XL іде розмір 48-50, об'єм грудей 102 см. А потім 2XL – це у нас 50-52 розмір, об'єм грудей 106 см. 3XL 52-54 розмір, це об'єм грудей 110 см. 4XL розмір 54-56 і об'єм грудей у нас іде 114 см. І 5XL на розмір 56-58 і об'єм грудей 118 см. І я хочу нагадати вам, щоб ви не лінувалися, заміряли об'єм грудей, талії, стегон, і потім оператори кол-центру зорієнтують вас, який краще розмір вам обрати. А ви потім прийдете в примірочний, приміряєте і будете радіти, що з першого разу ви змогли замовити саме ту курточку-вітрівку, яка зараз буде вас рятувати від негоди. Ну що ж, а ми будемо рухатися далі.